Привіт! Сьогодні розглянемо конструкцію we, you, they really плюс дієслово. Загалом все те саме, що і в конструкції I really плюс дієслово. Тому хто не переглядав, перегляньте попередні два відео, але якщо коротко, то really має значення дійсно, справді, дуже. Для більш детальної інформації раджу переглянути урок шістнадцятий. Почнемо одразу з прикладів, а наступний урок буде практичний. Ми справді хочемо грати у футбол кожного дня. We really want to play football every day. Тобі дійсно потрібно піти в парк сьогодні. You really need to go to the park today. Вони дуже люблять грати в шахи вдома. They really love to play chess at home. Ми справді погоджуємося купити квитки для завтра. We really agree to buy tickets for tomorrow. Вони дуже хочуть прочитати нову книгу. They really want to read a new book. Нам справді подобається ходити туди. We really like going there. Ви дійсно розумієте це питання зараз? You really understand this question now. Вони справді потребують допомоги. They really need help. Ми справді хочемо дивитися фільми кожного вечора. We really want to watch movies every evening. На сьогодні все. До зустрічі!